Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, <clears throat> я хочу вам розказати таку історію. Вчора до мене прийшла моя давна знайома Леночка Біла, так? Лена, це наш психолог, був раніше в команді, це ще в 2014 році ми ще збирали ці родинні коло, і вона тоді ми з нею познайомилися. І хочу розказати вам історію. Вона була в Іспанії, в Мадриді, і до неї підходить жінка, почула, що вона говорить українською мовою, і підходить і каже: "Ви не з Дніпра?" Вона каже, я здивувалася дуже, ну, розумієш, бо в Дніпрі не дуже по-українськи говорять, так? І вона каже, я здивувалася, звичайно, це, і вона каже: "Ви знаєте отця Василя Колодія? Передайте йому пожертву". Ну, це було серйозно. Ну, знаєте, для мене це було, ну, дуже приємно, звичайно, що десь далеко нас дивляться. Але я хочу сказати про цю пані Людмилу. Вона в Мадриді, от я вам зараз, я тут підготував вам оцей, зараз я постараюся продемонструвати.
Василь, дуже приємно було зустріти вашу землячку. От, і всього-всього вам найкращого, бо ви робите важливу справу. Ми вас любимо і поважаємо. Будьте здорові. Дякую.
В Мадриді. Отак от зустріла до сліз. Буду викладати. Дякую їм, вони збирають дуже багато на ремонт і на все.
От такі чудесні люди, <laughs> знаєте, такі чудесні люди, ну, це дуже приємно, що, знаєте, нас і дивляться. І це наша команда волонтерів. Людина стоїть, навіть збирає кошти, щоб для підтримки нашої армії. Це я розумію, оце я розумію, справжні українці, справжні християни, справжні патріоти. Пані Людмила, дуже дякую, мені передали вашу пожертву, <laughs> дуже мені приємно. Дай вам Боже здоров'я. Я не знаю, чи ви її побачите, чи ви дивитеся нашу трансляцію кожен день, чи ні, але Може хтось побачить і пані Людмилі скаже, ну, я думаю, якщо вона <laughs> мене знає, то ясне діло, що десь побачить. Людмила, низький уклін, дякую вам. Най Бог вас благословить, най Бог вас береже і най Бог вам дає сили надальше бути такою справжньою і мужньою, бо ви не просто мужня, ви приклад для інших. Це дуже поважно. Най Бог вас благословить на многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа.
Многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасение, сотвори, Господи, многая літа. Чудесні люди, українці чудесні, прекрасні.
Там такий дощ, що вона стоїть, збирає.
М?
Кажу, там такий дощ, що Лена розказує, що сильний. І вони стоять на цьому дощі і збирають для України.
Та, бачите, незважаючи ні на що, ні на погоду, бо Іспанія, вона досить така тепла країна. Але, бачите, і найтепло, і холодно, все рівно вони стоять, збирають, ну, чудесні. <clears throat> Я пишаюся такими людьми, ви найкращі. Так, ще хочу зараз вам зачитати одного листа. Слава Ісусу Христу! Дорогий отче Василю, перш за все хочу подякувати вам за ваші мудрі, доступні роз'яснення Слова Божого. Ми ваші щоденні онлайн-парафіяни. Я, Анна, 41 рік мені. На жаль, через хворобу не можу відвідувати храм Божий, і мама, 84 роки, у нас кожен ранок починається не з кави, а з вашого і Світлани співу. Ви моя сила, натхнення, підтримка, бо деколи так важко, а хтось інший дає запитання. І точнісінько таке, як я хотіла би написати, дай Боженьку вам і надалі так доносити Слово Боже до людей. Ви найкращі. Дякую щиро. Просто зворушливі слова. І ще я би дуже хотіла, ну, напевно, чи не запізно, помолитися за упокій душі Наталочки, 28 років. Сьогодні 40-й день. Пожертву обов'язково кину, я собі так обіцянку дала, так як не можу піти <clears throat> на поминки, це моя племінниця. Вона, бідна, вже так настраждалася за життя. 7 років тому перед самим весіллям розбився на мотоциклі її хлопець. І відтоді хворіла, ще до того був цукровий діабет. Останній рік не бачила зовсім. Вона, ну, цукровий діабет, то зір, це, як правило, так, теж та, зір падає. Не бачила зовсім. Вона теж була моя підтримка. Завжди казала, все буде добре, матка. А якщо прочитаєте моє повідомлення, дайте мені якийсь знак. Я, в принципі, буду чути після служби Божої. Дякую вам. Дякую вам, дорогенька, за ваше добре слово. Дякую за ваше добре серце.
Якщо ви мене дивитеся кожен день, <laughs> то най Бог вас благословить. Ви, напевно, почули, що я прочитав. Тому зараз буде парастас за Наталочку. Після служби зараз відмолимося парастас. Як 40-й день із цією нашою великою молитовною армією. Ото небесне військо моє, то і ви, молільники Божі. Най Бог вас всіх благословить. Дякую всім за те, що ви є разом з нами. Дякую за ваші добрі слова, дякую за ваші пожертви. Нехай Господь Бог приймає. Дуже вам вдячний. Так, хочу сьогодні привітати нашу іменинницю. Слава Ісусу Христу! Отче Василь, ми є ваші онлайн-парафіяни, село Ланчин Івано-Франківської області. Сьогодні хочемо привітати нашу донечку Марину, якій виповнюється сьогодні 30 років. Чоловік Михайло, синочок Ілля, донечка Даринка, батько Василь, мама Олеся, сестра Ярина і з чоловіком. Дорога наша Маринко, ми вітаємо тебе з твоїм днем народження, бажаємо тобі міцного здоров'я, миру, жіночого щастя, здійснення всіх твоїх заповітних мрій. Завжди посміхайся, залишайся такою красивою, доброю і життєрадісною, як ти є. Адже своїм позитивом ти великою любов'ю ти завжди допомагаєш нам дивитися на цей світ іншими очима. Ми всі тебе дуже любимо, цінуємо і бережемо. Ти найдобріша донечка у світі, любляча мамуся, хороша людина і найкраща сестричка у світі, яка має дуже добре серце. Дорога Маринка, я розумію, що якщо такі слова тобі пишуть, то ти чудесна, чудесна людина. Я вітаю іменинницю Марину з днем народження, усю родину і всіх друзів. Нехай Бог благословить, здоров'я, міцного Божого благословення на многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи,
Многая сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.
многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.